Пропоную світлу двокімнатну квартиру на Академічному, вулиця Тимофіївська. Огляд розпочнемо з кухні. Вона доволі простора, 12 квадратних метрів. Є вбудовані меблі. Із кухні вихід на засклений балкон. Тут гарний краєвид відкривається у двір. Виконаний якісний сучасний ремонт. По всій квартирі тепла підлога, навіть на балконі, з індивідуальними регуляторами. Квартира розташована на шостому поверсі восьмиповерхового цегляного будинку загальною площею 65 квадратних метрів. Вам залишається лише облаштувати квартиру меблями на власний смак і можете заїжджати та жити. Є гардеробна кімната, санвузол суміжний, тут якісна сантехніка, є бойлер на підігрів води. Ціна квартири 85 500 доларів. Телефонуйте, запрошую на перегляд.